Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі SryptoDon. Сьогодні чергове відео по фермі, і сьогодні ми розглядаємо VERTUS в розрізі, власне, нашої ферми. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, коротенько нагадую про те, яка ферма взагалі в нас. А в цілому в нас двісті тридцять аккаунтів, які майнять проекти в Телеграмові, а на проєкті під ютубчик ми розглядаємо лише десять аккаунтів для легкої математики і простого моніторингу та статистики. Тож, по VERTUS є декілька плюсів. Перш за все, це те, що він працює і в вебці, і на смартфоні. Тобто ви можете достатньо легко масштабуватися, використовуючи Dolphin і таким чином заводити собі аккаунти. Тобто вам не потрібно витрачатися на телефони, якщо ви тільки створюєте свою ферму. А лише скачуєте Dolphin, безплатний а, ліміт там на десять аккаунтів а, іде а, по тарифу, і ви витрачаєте лише тисячу двісті гривень на десять сім-карт під телеграм-аккаунти. На цьому ваші витрати закінчуються. В моєму ж випадкові я витратив тисячу двісті гривень на, власне, аккаунти Телеграма під ферму mine hot, і тому я просто вже це все не враховую, тому що якщо ви дивились попереднє відео по mine hot, ви зрозуміли, що я вийшов в нуль, я повністю окупився, отримав невеличкий прибуток, і таким чином ми вже це все не рахуємо. А, тому далі вже йде чистий профіт по фермі, і будемо підраховувати, скільки ж ми заробимо в цілому з майнінгу по Телеграмові чистого профіту. Так як проєктів в Телеграмі стає достатньо багато, в мене немає іншого виходу, як починати прокачувати бусти в різних криптопроєктах в Телеграмі по максимуму. Я не люблю цього робити, і якщо ви дивились попередню серію відео по фермі, ви знаєте, що в цілому я викачував бусти по сториджам до шести годин на клейм, і на цьому зупинявся, тому що це було зручно. Я там проходив кожні шість годин по таймеру клейму всі аккаунти і йшов собі далі займатися своїми справами. В мене там на все про все йшло дві години на клейм всіх двохсот тридцяти аккаунтів, і я був задоволений. Зараз же ми бачимо, що проєктів в Телеграмі стає все більше. Ця тенденція набирає обертів, і далі їх буде ще більше, ніж зараз. А Тобто ми маємо робити висновки, що це все потрібно оптимізувати, і оптимізація в майнерах якраз таки відбувається за рахунок викачки бустів сториджа на максимум. Типу, один клейм в двадцять чотири години – це просто а, рятувальний а, круг, який спасає і економить твій власний час. На превеликий жаль, така систематика працює не скрізь, тому що в Телеграмі є, окрім майнерів, ще і клікери, а в клікерах такої лафи немає. Але там в мене є інша система оптимізації, про яку я розповім в інших випусках по фермі. Тож, VERTUS викачуємо на максимум, а всі показники в мене в цілому практично всі аккаунти вже викачані, а декілька аккаунтів ще висить на дванадцятигодинному сториджі, а проте майнерські всі бусти викачані повністю, типу фармиться на максимум. А на сьогодні загальна кількість по десяти аккаунтах в мене Вертусу десь близько ста, що не дуже багато, як на мене, але більшу частину витратити довелося саме на апи цих сториджів, і, як я і сказав, декілька аккаунтів ще навіть не прокачані, тому що не вистачає трішки VERTUS токену. Проте я сподіваюся, що цей проект поживе трішки більше, ніж він прожив цей час, який ми фармили. І якщо ще попереду в нас хоча б два місяці майнингу, ми зможемо достатньо непогано нафармити, бо в день в мене за двадцять чотири години виходить чотири VERTUS токени нафармити, що в цілому достатньо дофіга. І якщо брати десять аккаунтів, сорок VERTUS токенів в мене виходить в цілому, і я, власне, задоволений. Це достатньо потужно, достатньо солідно, як на мене, і будемо очікувати подальших апдейтів по проектові, тому що наразі ми бачимо апдейти тільки по місіях, які докидають, на яких, власне, я так розумію, і живе цей проект, типу рекламні місії, де ти мож, мусиш підписатися на якихось блогерів, інфлюенсерів та т д і т п. Тому слідкуємо за цим проектом. Проект покращився, він став більш оптимізованим, в нього постійно йде робота над серверами, він починає практично не лагати, і це може тільки радувати. Це означає, що проект не закидають, на проект можна надіятися і щось там заробити. Як завжди, посилання в описі, залітайте, починайте майнити, і далі будемо розглядати цей проект вже з точки зору того, скільки ми зможемо на ньому заробити.